Поки фракція радикальної партії в парламенті ніхто нас не залякає. Ми нічого не боїмось, ми нікуди не збираємося ховатися, ми нічого не крадемо, не дуримо, не вбиваємо, не грабуємо. Єдине, що ми робимо, ми захищаємо інтереси українських громадян. Зате за мене голосували півтора мільйони на президентських виборах, півтора мільйони на парламентських виборах. Не для того, щоб ми сьогодні на канікулах були, а для того, щоб ми отак сьогодні, бачите, дощ іде, а нам нічого не страшно. Ні Шокіни, ні дощі, ні Порошенки. Для нас одне страшно, коли росіяни, коли російська агресія захоплює повзучу Україну. Банда Януковича сьогодні ховається за депутатськими мандатами, і такі, як Шокін, допомагають бандитам Януковича ховатися за цими депутатськими мандатами. Саме тому ми тут, саме тому ми підемо зараз. Депутати від фракції радикальної партії, позафракційні народні депутати, які багато нас підтримують. Ми підемо зараз до Шокіна для того, щоб вимагати зустрічі, щоб він прозвітував перед нами як перед народними депутатами, перед представниками громадськосі за ті дії, які вони вчиняють, кришуючи корупцію. 私。<to> you. Yeah. Оця будівля Генеральної прокуратури це розсадник корупції. Шокін це той, хто покриває корупцію. Президент Порошенко, який не відправляє Шокіна у відставку, кришує цю корупцію. Депутати, які не підписуються за відставку Шокіна, так само підтримують цю корупцію. Станом на сьогоднішній день хочу поінформувати, зібрано 115 підписів народних депутатів України за відставку Віктора Шокіна. Я звертався публічно і продовжую звертатися до президента Порошенка, до спікера Гройсмана, який. Роби вигляд, що не чує мене. Я вимагаю скликання позачарового засідання Верховної Ради з порядком денним відставка Генерального прокурора Шокіна обрання центральної виборчої комісії, адже повноваження членів ЦВК, які сьогодні в тому часі підраховують результати в 205-му окрузі, закінчились у червні минулого року. Вони не мають жодного права займатися виборчим процесом. Ми вимагаємо відставки шести суддів Конституційного суду, які на замовлення банди Януковича 2000 2010 році узурпували владу. Ми вимагаємо невідкладно прийняття в парламенті закону про імпічмент президента і про тимчасові слідчі комісії, які дадуть можливість контролювати президентську владу, виконавчу владу, які дадуть можливість контролювати уряд. Ми вимагаємо парламентом розгляду питання про арешт народного депутата Лозового. мого побратима, я хочу побачити, яка сволоч натисне кнопки за арешт цього бойового хлопця. будь ласка, Зараз те, про що я сказав, ми вимагатимемо від Шокіна звіту про результати діяльності. Зокрема, ми вимагаємо від Шокіна невідкладного внесення до парламенту подання, на затримання притягнення до кримінальної відповідальності і арешт народного депутата Бойка за те, що вкрав 500 мільйонів доларів на вишках бойка, народного депутата, так званого Бакуліна, який, будучи головою Нафтогазу, 12 мільярдів кубів газу вкрав і подарував квірташу. Ми вимагаємо притягнення до кримінальної відповідальності Шуфрича, так званого народного депутата, який єдиний хто не голосував в парламентській асамблеї ОБСЄ за визнання Росії країною агресором ми вимагаємо притягнення до кримінальної відповідальності так званого народного депутата Льовочкина. Ми питаємо, де Льовочкін, будучи все життя на державній службі, взяв 2 мільярди доларів, щоб купити телеканали Інтер. Ми вимагаємо від генерального прокурора притягнення до кримінальної відповідальності кравця. За вхоза керівника Дусі Януковича, який будував Межегір'я на мільярди крадені доларів. І сьогодні цей кравець спокійно ходить по Києву, проти нього навіть кримінальної справи не порушено. І маса інших претензій в нас є до генерального прокурора. І тому я звертаюся з вимогою до генерального прокурора або діяти, або вносити подання на арешт депутатів регіоналів, які ховаються злодії. За депутатськими мандатами, або ми вимагаємо його відставки, і президент Порошенко, який сьогодні покриває Генерального прокурора Шокіна, він фактично покриває корупцію в органах прокуратури. Ми вимагаємо відставки Генерального прокурора Шокіна, який бездіє, який не вживає заходів до притягнення до кримінальної відповідальності. Тих, хто за часів Януковича пограбував країну, натомість генеральний прокурор Шокін виконує політичні замовлення на притягнення до кримінальної відповідальності депутатів від фракції радикальної партії Андрія Лозового, Ігоря Масійчука. Дмитра Лінька, позафракційних народних депутатів, зокрема пана Денисенка та інших, тому що депутати патріоти заважають встановити диктатуру в парламенті, тому що депутати патріоти не мовчать, тому що ми не даємо можливість перетворити парламент у ручний орган президента. Я казав особисто в очі Петру Олексійовичу і повторюю ще раз. Ми за конструктивну співпрацю. Ми підтримуємо всі закони, спрямовані на захист країни, на зміцнення обороноздатності нашої рідної країни, на підвищення рівня життя людей, на відновлення економіки. Але ми ніколи, ніколи не голосуватимемо за закони, які ведуть до розколу України, до федералізації України, до втілення плану Путіна у нас. Спрямований на знищення і розчленування України. І ні погрози кримінального переслідування, ні будь-які інші погрози, у тому числі і підкупи, які зараз е, вчиняються відносно народних депутатів від фракції радикальної партії, на нас не подіють. Ми стоятимемо, бо ми розуміємо, що відступати немає куди. Бо позаду Україна, і наше завдання її берегти і обороняти. Я хочу подякувати всім народним людям в першу чергу, нашим прихильникам, небайдужим громадянам, які в таку погоду прийшли до Генеральної прокуратури для того, щоб провести акцію протесту проти свавілля органів прокуратури, проти свавілля влади. І я запрошую народних депутатів України. Йдемо зараз до Шокіна з вимогою зустрітися. Аби прозвітував про свою роботу. Після цього ми вийдемо до журналістів і поінформуємо про результати зустрічі, якщо така відбудеться, із шокіним. До речі, учора Генеральна прокуратура розповсюдила оголошення про те, що я сьогодні маю начебто прийти на допит до Генеральної прокуратури по справі Клюєва. Так, у мене була така домовленість із шокіним. Ми з ним домовились про те, що я прийду на допит, але Після того, коли Шокін верне Клюєва, якого він дозволив вит... утекти, і якого він випустив, після того, коли Шокін внесе подання до Верховної Ради на арешт Бойка, який вкрав 500 мільйонів доларів, на арешт Бакуліна, який 12 мільярдів кубів газу фірташу подарив, на арешт Шуприча. Який не визнає Росію агресором, отоді ми й прийдемо на допит. А поки я не бачу можливості і необхідності ходити на допити, бо Генеральна прокуратура сьогодні виконує фактично політичні замовлення і кришує депутатів регіоналів, замість того, щоб притягувати їх до відповідальності. Шановні народні депутати. Всі до Шокіна. Тільки що закриють, заблоковуємо, розблокуємо. Хай спробують. Я закон. Яке ви маєте право, подонки? А ну двері відкривайте. Словочі! Бачите, дожилися. За часів Януковича депутатів пропускали до прокуратури. Сьогодні за часів демократичного генерального прокурора Шокіна і президента Порошенка виявляються цілі фракції. Парламентській не можна пройти до Генеральної прокуратури і по праційним народним депутатам. Ось цього починається диктатура, з цього починається свавілля, коли порушення закону, народні депутати, які мають право безперешкодного доступу органи державної влади позбавлені зараз такої можливості. Ганьба! Я звертаюся до працівників УДО. Я народний депутат України Ляшко, лідер фракції радикальної партії. Я вимагаю відкрити двері. Фракція радикальної партії хоче зустрітися. Генеральним прокурором Шокіним ми вимагаємо від вас відповідно до вимог закону і Конституції України негайно відкрити двері і дати нам можливість зайти до Генеральної прокуратури. У нас невідкладна справа до Генерального прокурора. Я попереджаю дошників, стоять, сміються, подонки. Я до тебе доберусь, посмієшся. І щойно я говорив з начальником управління державної охорони Валерієм Гелетеєм. Він мене повідомив, що вони нас не пропускають, тому що приміщення Генеральної прокуратури начебто заміновано. Поступила інформація про те, що приміщення заміновано і тому нас не пускають. У мене тоді питання, якщо воно заміновано, то що там тоді роблять всі люди? Чому вони не виходять? І, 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 і пане Глетей повідомив про те, що поки йде перевірка, шукають міну, нас туди не пропустять.